Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В угрупованні російських військ, розміщеному в Білорусі, почався рух. Але не той рух, на який очікують ті, хто панікує вже півроку, побоюючись нового кидка на Київ. Почалося виведення росіян із території Білорусі і заміна їх на менш підготовлені сирі війська. У цьому є хороша і погана новини, пише Олександр Коваленко, далі мовою оригіналу. Так розпочато процес ротації підрозділів другої М С Д першої Т А, які компактно були розміщені на п'яти полігонах Білорусі, де проходили навчання, оскільки складалися повністю з частково мобілізованих на тих, хто прибуває зі складу шостої М С Д третьої А К. Із цього можна зробити як позитивний, так і негативний висновок. Позитивний полягає в тому, що на території Білорусі розмістять менш підготовлений та навчений контингент, ніж той, яким на момент виведення стала друга М С Д першої Т А. Крім того, комплектація цього контингенту, а також чисельність не вказують на те, що він стане кістяком ударного угруповання. Для формування найбільш ударного угруповання за нинішнього складу російських сил У Р Б потрібно від трьох до чотирьох місяців стабільного завезення сил і засобів у Білорусь. Факт ротації лише підтверджує, що найближчим часом формування ударного угруповання не планується. Тобто низький рівень загрози вторгнення з території Білорусі поки зберігається незмінним, за незмінності збереження цієї загрози. Тепер перейдемо до негативного боку цього процесу, а полягає він у виведенні другої М С Д першої Т А в зону бойових дій в Україні. Найімовірніше, ці підрозділи будуть відправлені на Луганський плацдарм для посилення розміщеного там сватівського угруповання. З другого боку, після низки подій під Бахмутом і визріваючим ресурсним голодом не виключаю, що частина цих новонавчених військ може виявитися і там. Ще один позитивний момент – виведення з території Р Б, а також комплектація підрозділів не пройдуть швидко. Цей процес займе навіть частину лютого, а за другу половину січня чимало чого може статися. Підкріплення під'їхати не встигне або їхати вже не буде до кого. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.